І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І тут активність не знижується, і зміни з'являються практично кожен день. Тож давайте перейдемо відразу до ситуації на кордоні. Тут сьогодні повідомляється, що ЗСУ навіть звільняють частково захоплену територію і збільшується трохи сіра зона. Ми бачимо, що в районі села Новокостянтинівка і Олексіївка трохи збільшилась сіра зона, і тут повідомляється, що ЗСУ проводять контратаки і відсувають росіян. Давайте подивимось, що з цього приводу пишуть окупанти. Что касается Новоконстантиновки, то этот населенный пункт давно вышел из-под контроля России. После окончательного захвата в начале июня здесь шли ожесточенные бои, которые привели к частичному освобождению украинскими войсками в начале июля. Такая ситуация продолжалась 2 месяца, несмотря на заявление МО Украины о полном захвате населенного пункта. Во второй неделе августа. Лишь в последние дни украинской армии удалось полностью зачистить населенный пункт. Кроме того, украинские войска продолжали наступать севернее Андреевки и северо-восточнее Кондратовки, оттесняя российские войска на другой берег озер у государственной границы. Таким чином, як ми бачимо, росіяни тут підтверджують, що ЗСУ все ж таки зачистили повністю ці населені пункти, хоча вони фактично і не контролювались росіянами. Що стосується російських наступальних дій, то тут ніяких успіхів росіян немає і всі їх атаки проходять безуспішно. Також ми бачимо, що росіяни завдають ударів фактично по тилах ЗСУ і намагаються тут розбивати газорозподільні станції. Тож таким чином вони тепер з настанням осені намагаються бити по енергетичних і газових об'єктах. Тепер переходимо до ситуації на Харківському напрямку. Тут росіяни проводили наступальні дії в районі Слобожанського, це було кілька днів тому, але ніяких успіхів вони не досягли, і з тих пір тут зовсім ніякої активності немає, і росіяни зовсім нових наступальних дій не проводять. Але ми бачимо, що ЗСУ тут продовжують завдавати ударів по росіянах, саме б'ють по окупованій території. І фактично таким чином знищують їх, щоб вони не могли тут розвивати наступальні дії. Але ж росіяни також дуже активно працюють FPV-дронами, і саме ми бачимо активність в прикордонні. Тут вони також завдають ударів по домівках, де можуть переховувати з ЗСУ. Бачимо, що вони знайшли наш БПЛА і наносять удар. Також знаходять автотранспорт і також наносять удари. Тож таким чином тут в прикордонні також активність не знижується і росіяни продовжують завдавати ударів. Біля Вовчанська росіяни також б'ють по наших позиціях.
Бачимо, розбивають чергову гаубицю. І таким чином, як не ховайся, а дрони все знаходять. Що стосується ударів ЗСУ, то ЗСУ також б'ють по російській території, Нова Таволжанка, і тут ми бачимо, як ЗСУ розбивають окупантів. Бачимо, росіянин поставив дрон. Він злітає, а значить, тут знаходиться позиція БПЛА підрозділу. Тож бачимо, що росіяни також знаходяться саме у цивільних домівках, і там їх підрозділи БПЛА. І все це потім розбивається. Тож таким чином ситуація тут напружена, але ж по лінії фронту жодних змін немає. Що стосується ситуації біля Великого Бурлука, росіяни тут заявляють, що вони проводять наступальні дії в районі Одрадного, Амбарного, але ж ніяких успіхів не мають і поки що ситуація тут без змін. По Куп'янську ситуація дуже погана. Росіяни зайшли в населений пункт, дійсно вони там вже закріпились. ЗСУ показують, як розбивають окупантів, але сьогодні росіяни вже заявляють і показують на своїх картах, що вони просуваються по Куп'янську далі, і ми бачимо, що ще збільшується сіра зона, і фактично вони вже рухаються саме до центру міста. Тож ситуація тут дуже складна, і також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів FPV-дронами. І розбивають, як бачимо, на жаль, пікапи ЗСУ. Працюють по всіх дорогах, намагаються все знищувати. І таким чином боротьба тут продовжується дуже активно, але Куп'янськ поступово переходить під контроль окупантів. У напрямку Борової росіяни також продовжують завдавати ударів фабами по місту. Також проводять наступальні дії в районі Богуславки та Нової Кругляківки, але ніяких успіхів по лінії фронту у них немає, і ситуація поки що без змін. Також ми бачимо, що вони працюють FPV-дронами у прифронтовій території і розбивають українські позиції. Також ЗСУ наносять удари по Райгородку і там намагаються розбивати окупантів.
Тож таким чином боротьба йде дуже запекла, хоча й без змін по лінії фронту. У Лиманському напрямку росіяни сьогодні заявили, що вже захопили 50% Шандриголового. І тут вони намагаються просуватись далі. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Лиманское направление. Хорошие новости из Шандриголового. Российские бойцы продвинулись и контролируют более 50% территории села. Тож таким чином ситуація тут, друзі, скоріш за все погіршується, поки що чекаємо на підтвердження української сторони, але росіяни потроху тут просуваються вперед. Що стосується ситуації з обстрілами, то росіяни тут продовжують завдавати ударів FPV-дронами, і вони намагаються зробити все, щоб максимально швидко просунутись до Лиману. І тут ми бачимо ураження української техніки, її дуже багато знищується. І таким чином активність тут зовсім не знижується. Тож ситуація тут дуже напружена, росіяни працюють в районі Ставків і намагаються рухатись до Лиману. Також сьогодні вже заявляється, що росіяни зайшли до населеного пункту Ямпіль. Тут бачимо багато інформаційних підтверджень цьому, росіяни малюють карти і вони показують, як вони розбивають позиції ЗСУ у місті. Бачимо, що повністю все палає. Таким чином росіяни повністю спалюють все місто і вже потім намагаються проводити штурми. Бачимо, яка ситуація в Ямпілі. На жаль, друзі, випалюють все і потім захоплюють населені пункти. І з цим нічого зробити не можна. Ресурсів у росіян набагато більше. Це і авіація, і каби, і фаби. Все це в них є, і вони випалюють всі міста. Україні відповісти, на жаль, нічим. Тільки FPV-дрони. Такій кількості кабів, фабів немає, авіації немає, бронетехніки також немає в тій кількості, в якій є вона в Росії. Але ж зараз ми бачимо, що фактично і бронетехніка не використовується. Вони вже зробили пріоритет на піхотні штурми, а піхоти у них, як ми знаємо, дуже багато. Тому, як ми бачимо, потроху Ямпіль починає переходити під контроль окупантів, вже заявляють, що там перебувають російські ДРГ, перевдягаються нібито в цивільних, але ж це ніяк не змінює ситуацію, і фактично ми бачимо, що росіяни просуваються вперед. Також у Сіверському напрямку ситуація дуже складна, росіяни тут також завдають багато ударів по тилах, розбивають всі автівки ЗСУ, всі пересування фіксуються, також працюють по позиціях ЗСУ, і таким чином ситуація тут залишається дуже напруженою, і росіяни намагаються зробити максимальний вогневий контроль по всій території і потім вже просуватись далі, хоча по лінії фронту глобальних змін на сьогодні ми не бачимо.
Тепер, що стосується Костянтинівського напрямку, тут, на жаль, також росіяни активність не знижують, вони намагаються просуватись в районі Олександро-Шультиного, Білої гори, Часів Яру, Ступочок, Предтечини, також штурмують Клебан-Бик, просуваються в районі Русин Яру та Полтавки, але ж глобальних змін тут по лінії фронту немає, і ми бачимо, що тут продовжують удари з FPV-дронів росіяни. Бачимо чергову засідку на дорозі. Наші бійці відразу ж побачили дрон, який злетів, і намагаються втекти, але ж пікап розбитий. Тож таким чином боротьба тут продовжується. Росіяни також дуже активно все розбивають і намагаються рухатись вперед. Також бачимо, що глибоко в тилу вони теж завдають ударів по автівках, хоча і по лінії фронту тут глобальних змін поки що немає, і ЗСУ все одно вдається відбивати всі атаки. Що стосується Добропільського напрямку, ми бачимо, що досі зрізати повністю цей напрям не вдається, не дивлячись на те, що Паньківка повністю під контролем ЗСУ, її звільнили, але ж росіяни рухаються вже далі. Сьогодні повідомляється, що збільшується сіра зона в районі Золотого Колодця, села Грузьке, і вони намагаються рухатись, бачимо, по лісопосадках до Новомиколаївки. Ситуація тут дуже складна, росіяни активність не знижують, і також ми бачимо, що вони тут працюють FPV-дронами дуже активно, намагаються розбивати танки. Бачимо, як не ховають їх, але все одно росіяни їх знаходять і FPV-дрони все знищують. Загалом відпрацьовують по всій техніці, по бійцях ЗСУ. Бачимо скиди по окопах. На жаль, ситуація дуже погана. І активність тут не знижується зовсім. Тож таким чином росіяни тут, це в районі Софіївки, приблизно намагаються розбивати наші війська для того, щоб зробити тут оточення Шахового та Володимирівки і зробити тут потужний кулак для того, щоб потім рухатись вже далі. Крім того, не припиняються атаки в районі Вільного, Нового Шахового, і росіяни заявляють, що вони тут прориваються до села Новий Донбас. Бачимо, що сіра зона збільшується, і росіяни кажуть, що вони просуваються тут вперед. Крім того, ми бачимо, що дуже погана ситуація дійсно з обстрілами. Як бачите, вони вже б'ють глибоко в тил і фактично територія десь приблизно в 10-12 кілометрів, вся 15 навіть кілометрів, можна сказати, що знаходиться під контролем російських FPV-дронів. Тут приблизно 12 кілометрів. Загалом ситуація тут дуже напружена і пересуватись по всіх цих дорогах тепер практично неможливо. Росіяни постійно завдають ударів. По самому Покровському напрямку росіяни також завдають ударів по місту, намагаються просуватись тут вперед. По всій лінії фронту тут йдуть запеклі бої. Росіяни штурмують і Новоекономічне, і Родинське, і прориваються до Мирнограда.
Але ж поки що глобальних просувань у них немає. І ЗСУ, не дивлячись на велику активність, все одно тримають оборону, і поки що лінія фронту тут за добу залишається без змін. Тож тепер давайте переходити до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут ЗСУ показують, як розбивають окупантів, і ми можемо бачити, що все ж таки росіяни тут потроху рухаються дійсно вперед. Також сьогодні росіяни вже заявляють, що Андріївка-Клевцове практично повністю знаходиться під їх контролем. Днями тут фіксувався їх великий прорив. І ось що вони пишуть із цього приводу. За последние 2 дня российская армия полностью вернула под контроль населенный пункт Искра и закрепились на новых позициях к северо-востоку от Зеленого Гая, прилегающих к речке Волчья. Тож таким чином росіяни тут потроху продовжують просуватись, і ситуація тут дійсно погіршується. Якщо подивитись глобально на ситуацію, то ми бачимо, що вже в районі населеного пункту Покровське, до якого рухаються активно росіяни, тут вже оголосили евакуацію, і, як бачимо, це невелика частина Дніпропетровської області. Ось відмічається вся Дніпропетровська область. І, як бачимо, невелика частина тут вже підлягає евакуації, і росіяни її намагаються захопити. Тож Дніпропетровська область повністю переходить вже в бойові дії, і тут йдуть дуже запеклі бої, і росіяни дуже активно просуваються. Сьогодні ми бачимо, що вони вже активно обстрілюють Калинівське, і тут ЗСУ повідомляли, що росіяни вже дуже активно намагаються просуватись у цьому селі, бо вони фактично захопили Новомиколаївку і рухаються вперед. Також тут працюють FPV-дрони російські. Бачимо, що вони ганяються за українською технікою. Пікап дуже швидко намагається втекти, але ж був удар. Також в районі Березового росіяни заявляють, що вони мають успіхи. Тут дуже збільшилась сіра зона. Як ми можемо бачити, вони просуваються вперед і пишуть, що тут штурмові дії їх не припиняються. Тож ситуація тут дійсно дуже серйозно погіршується. Практично кожен день тут є у них якісь просування, і ми бачимо, що дуже сильно збільшилася сіра зона, і вони вже просуваються до Новоіванівки. І на своїх картах вони малюють, що тут збільшується дійсно сіра зона. Український генеральний штаб тільки підтверджує, що тут йдуть бойові дії, тож ситуація тут дуже напружена. У напрямку Гуляйполе росіяни захопили Ольгівське і намагаються тепер штурмувати Полтавку. Поки що за добу нових просувань вони не мають, але ситуація тут також дуже напружена. По запорізькому напрямку ЗСУ завдають ударів по тилах росіян, намагаються їх розбивати. Давайте подивимось ще один ролик. Як бачимо, фіксується пересування росіян. І українська авіація відпрацьовує по них. Бачимо пряме влучання.
Тож, ось так ЗСУ розбивають росіян в тилу, але росіяни намагаються просуватись вперед. Сьогодні продовжуються атаки в районі Степногірська. Росіяни заявляють, що вони тут дійсно мають успіхи. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу. За последние 4 дня российская армия вошла в южную часть Степногорска из третьего микрорайона. Тож росіяни заявляють, що тут мають успіхи, але українська сторона зовсім не підтверджує цю інформацію і кажуть, що бої йдуть тільки на полях між Кам'янським та Степногірськом. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. І в районі Оріхів ми бачимо, що росіяни активно працюють FPV-дронами і намагаються розбивати автівки ЗСУ на дорогах. Крім того, працюють по позиціях ЗСУ. Ми бачимо, що розбивають бійців у посадках. Тож ситуація тут напружена, але просувань по лінії фронту нових тут немає. Також росіяни активно обстрілюють Запоріжжя. Сьогодні вночі також вони завдавали нових ударів, там є дуже багато постраждалих. По Херсонському напрямку ЗСУ показали багато роликів і всі архівні 3 дні тому, як вони розбивають росіян, які пересуваються на лівому березі. Бачимо, що окупант пересувається на мотоциклі, і дрон його наздоганяє. І, як ми бачимо, влучання було успішне. Окупанти валяються. Ще один мотоцикл російський. І також його дрон наздогнав. Як бачимо, вони там дуже багато пересуваються саме на мотоциклах. Вся ця техніка китайська. Росія, як ми знаємо, не виробляє мотоцикли зовсім. І Китай таким чином дуже активно підтримує російську армію. І чергова партія мотоциклістів. Як бачимо, з-за того, що мотоцикли дуже гучно працюють, вони навіть не чують те, що їх наздоганяє FPV-дрон. Тож знищення росіян тут продовжується дуже активно, але росіяни кожен день намагаються просуватись в районі Антонівського мосту і на островах. За добу вони провели 4 атаки, але успіхів не досягли і просунутись на правий берег їм не вдалося. Також ми бачимо, що росіяни завдають ударів фабами по правому берегу, там активність також обстрілів дуже велика. І бачимо, як росіяни тут розбивають позиції ЗСУ, можливо, на правому березі. Також вони б'ють фактично по тилах. Ми бачимо пересування, можливо, ЗСУ. Тут погано видно. Але ж бачимо, що завдають ударів і дуже багато цивільних домівок руйнуються через цей один удар. Удар дуже потужний, ФАБ 1500.
Тож ситуація тут дуже погана і обстріли не припиняються. І на цьому в мене поки що вся інформація, друзі. Пишіть свою думку з приводу того, що відбувається на фронті, в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую всіх підписуватись, щоб бути в курсі правдивої інформації із фронту. І на цьому в мене все. До нових випусків.